В Румунії голосують на парламентських виборах. Перемогу прогнозують лівим силам. Це, на думку економістів, може ускладнити отримання кредиту від Міжнародного валютного фонду, адже кредитори вимагають від Румунії скорочення видатків. Лівих переконати у цьому важче, ніж правих.
O schimbare în bine.
Я хотіла б сподіватися на краще, особливо для наших дітей. Хочеться, щоб їм жилося добре. Звісно, це природні бажання, але саме тому я сьогодні тут.
Expres.
Să fie liniște în țară, să fie locuri de muncă.
Я б хотіла, щоб це була тиха країна, щоб люди мали де працювати. Особливо молоді, у них навіть на їжу не вистачає, не те, щоб кудись поїхати. Навіть не знаю, чого чекати. Соцопитування прогнозують переконливу перемогу лівому Соціально-ліберальному союзу на чолі з чинним прем'єр-міністром Віктором Понтою. Це означає, війна між Понтою та президентом Траяном Басеску триватиме і далі. Два найбільш вповноважених можновладці не приховують, що терпіти не можуть одне одного. Експерти не виключають, що Басеску, попри перемогу Понти, може запропонувати сформувати уряд меншості своєму прихильнику, який очолює правий румунський альянс Даніелу Жеанті. Його підтримують близько 20% виборців. Місце третьої сили займає скандальний медіамагнат Дан Діаконеску, чия партія народу вперше потрапить до парламенту.